Ліна Костенко. Берестечко. Історичний роман. Уривок четвертий. А красиві наложниці викруглялися голими животами і шовковими стегнами. Голубий чад кальяну розколихували бранзолети. А одну татари в баранячих шапках притягли до намету і кинули хану. Це ж десь в цих селах заарканили, в бігах поповнюють гарем. Дівча краси недоторканної, мабуть, як та колись Хурем. Вже хан обсотує шовками, вже каже на ніч привести, чіпкими клішнями руками вже гладить коси. Відпусти, а я ж хіба тебе держу, казав Гірей. Я ж з тобою дружу, казав Гірей. Ти ж мені любий брат, казав Гірей. Я ж тобі вельми рад, казав Гірей. А будь же ти проклят, від брата до брата ходжу, як від Понтія до Пілата. Куди не поткнешся, один ярем. І кожен тягне тебе, душогуб, за руки, Річ Посполита з царем, азіяти за п'яти, Литва за чуб, лежу розп'ятий, та вже раз п'ятий. А кожен катюга мій масткослов, долоні мої процвяховані ятряться, а пси шолудиві злизують кров. Я воскресаю і знову гину, несу свій хрест на своїй Голгочі, а цар стромляє мені у спину свої двойлезі каправі очі. Земле ж моя, нащо ти рожаїста? А чом же ти, земле, не з каменю трути, що кожна прожра бажа тебе з'їсти і пощасливити кожен трутень? Коси наші не клепані, діти наші не плекані, горе на нашу голову зайдиці прителепані. Чекайте, за муку мою страсну, за те, що в неволі кляну. Ох, ох же ж і встану, ох і струсну, ох же ж об землю і хряпну. Хан знизував плечима. Чого ти кипиш від люті? Я ж тебе не продав у Стамбул. То й сиди собі, слухай лютню, кури турецький штамбул.
Може, холодно? Не соромся, гурій досить в цьому раю. Ось єгипетська, он саронська. Або, може, хочеш свою? То бери, іще не почата. Дика дуже, та в тому й смак, що за стегна, які очата. Що, ти плачеш? Оце так так. Гетьман плаче. Вона ж не перва, тут таких у кожнім селі. Ти ж, Богдане, із того дерева, з якого ріжуться королі. Ти Хмельницький, а я Гірей. Із неволі нема дверей. Тут господар, хто поборов, заплатиш викуп та й будь здоров. Повержений Богдан, хто дасть за мене викуп? Розбите військо? Вмовклий Чигирин? Якби колись, то це б я тільки кликнув. Тепер кому я хто? Ціна мені калим. Пошлю до сина з прикрої нагоди. Нехай поможе, гроші немалі. Боровся за свободу, не виборов свободи. Тепер плати за право ходить по цій землі. Але чому? З якої б то причини? Іслам Гірей так тяжко зрадив нас. Він за два дні міняє три личини, та ще й четверту має про запас. У них там в небі зоряно і птично, на цілий степ велика виднота. А може, й справді їм було незвично такі ліси, такі тут болота. Чи, може, рана дуже дошкуляла, його ж там куля трафила все дно. О, де мій Корсунь, де моя Пилява, де перемог високе знамено? З цим ханом зроду ми не мали приязні. Хіба з добра покликав я орду? Я біля нього, як на прив'язі, усе якоїсь пастки жду. То він ці села кров'ю заскородить, то хоче ласки в короля зажить. Це хитрий хан, він знає, що він робить. Якщо побіг, то він уже біжить. Татари – ні.